На фасаді служби судової охорони, де свого часу ніс службу захисник Іван Солтисік, відкрили анотаційну дошку. Для своїх побратимів Іван залишився у пам'яті одним з кращих. Він був доброю людиною, хорошим спортсменом, володів лідерськими навиками. У 2019 році Іван Солтисік став переможцем чемпіонату десантно-штурмових військ Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення Росії повернувся з-за кордону і мобілізувався до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Був розвідником 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону.
Ми служити почали з 19-го року, по суті, від моменту створення Служби судової охорони. Іван Солтисік, він був, як то кажуть, завжди попереду, і він був активним дуже у всіх видах, скажімо, спорту, займав призові місця, був чемпіоном служби судової охорони з рукопашного бою. На момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації Іван був за кордоном і, не вагаючись, він став на захист рідної батьківщини. Таких, як Іван, напевно, що дуже мало, тому що не кожен прийняв такий крок.
Загинув захисник у віці 25 років, не доживши лише 8 днів до свого дня народження. Під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини у Куп'янському районі Харківської області потрапив під мінометний вогонь. Подвиг кожного захисника нашої громади Івано-Франківськ пам'ятатиме і шануватиме, каже міський голова Руслан Марцінків.
Нам дуже важливо зберегти пам'ять в анотаційних дошках, в інших заходах, тому в рамках «Івано-Франківськ – місто героїв» ми продовжуємо цю роботу титанічну, щоб увіковічнити пам'ять про всіх наших героїв, які віддали своє життя у цій страшній московсько-українській війні. Тому дякую рідним, в першу чергу, дякую побратимам, дякую судовій охороні, які сьогодні зорганізували цей захід. А ми долучилися виготовленням дошки і, відповідно, увіковічнили пам'ять нашого героя.